Більшість механічної роботи у нинішньому світі виконують механізми. В основному це теплові двигуни. Тепловий двигун – це машина, яка працює циклічно і перетворює енергію палива на механічну роботу. Розглянемо діючу модель теплового двигуна. Модель складається з чотирьох роликів, два з яких поєднані зубчатими коліщатами з різною кількістю зубців. Ролики розміщені на пластиковому корпусі і поєднані між собою металевою пружиною, яка може сильно змінювати свої розміри при нагріванні. Матеріал пружини – це особливий сплав, що називається нітінол. Його ще називають металом з пам'яттю за здатність стрибкоподібно відтворювати форму, яку йому було надано при нагріванні до високої температури. Одна частина корпусу моделі буде вміщена у циліндр з окропом, інша в циліндр, заповнений сумішшю води та льоду. В обох циліндрах знаходиться однакова кількість води. Вмістимо у циліндри вимірники температури, з'єднані з цифровим вимірювальним комплексом для неперервного запису значень температури. Розмістимо поруч циліндри та зануримо в них різні частини моделі двигуна. Двигун приходить у дію. Ролики почали швидко обертатися. По мірі обертання механізму двигуна ми спостерігаємо, як змінюється температура води у циліндрах. У холодному підвищується, а у гарячому знижується. Двигун працює, поки різниця температур в циліндрах не досягне деякого значення. Надалі, не дивлячись на деформацію пружини, робота моделі припиняється. Що ж відбувається в моделі? Частина пружини, що знаходиться в циліндрі з гарячою водою, швидко розширюється, а в холодному стискається. Зубчаста передача сприяє збільшенню натягу пружини. Створюється різниця моментів сил пружності, яка спричиняє рух роликів. Частина пружини, яка швидко розширилась при русі, потрапляє в циліндр, де вона зазнає скорочення, надалі знову потрапляє в циліндр з гарячою водою і так далі. Проведемо ще один дослід. Накриємо колбу з водою увігнутим склом і поставимо її на електричну плитку. Через деякий час помітимо, що скельце починає підстрибувати. З'ясуємо, чому так відбувається. Вода в колбі починає закипати. Тиск пари під скельцем збільшується. У результаті настає момент, коли сила тиску пари стає більшою за силу тяжіння, що діє на скельце, і воно підстрибує. У цей момент частина пари виходить назовні. Сила тиску пари на скельце зменшується, і сила тяжіння повертає скельце на місце. Якщо нагрівання продовжувати, то процес повторюватиметься.
Отже, в описаній системі, що складається з електроплитки і колби з кришкою та киплячою водою, за рахунок енергії, що виділяється внаслідок нагрівання плитки, виконується механічна робота. При цьому частина енергії віддається довкіллю. Якщо зі скельцем з'єднати який механізм, дістанемо найпростішу модель теплового двигуна. З'ясуємо на цих прикладах, із яких основних частин має складатися теплова машина. По-перше, в зазначених системах механічну роботу виконує пружина, яка розширює і обертає ролики, та пара, яка, розширюючись, піднімає скельце. Тіло, яке виконує роботу в процесі свого розширення, називають робочим тілом. По-друге, пружина розширюється за рахунок взаємодії з окропом, а пара під скельцем розширюється через підвищення її тиску внаслідок нагрівання на електричній плиті. Пристрій, від якого робоче тіло одержує певну кількість теплоти, називають нагрівником. По-третє, пружина стискається, віддає частину енергії холодній воді, а водяна пара періодично віддає частину енергії довкіллю. Якщо б цього не відбувалося, двигун не зміг би працювати циклічно. Об'єкт, якому робоче тіло віддає певну кількість теплоти, називають холодильником. Будь-яка теплова машина складається з трьох основних частин – нагрівника, робочого тіла та холодильника. У будь-якому тепловому двигуні лише частина енергії, що надходить від нагрівника, витрачається на виконання роботи. Інша частина виділеної енергії передається довкіллю, втрачається. Порівнявши зміну температури води у гарячому циліндрі і зміну температури води у холодному циліндрі, можна побачити, що перша зміна більша за другу. При цьому втрати енергії в теплових двигунах не обмежуються тепловими втратами. Частина енергії також витрачається на виконання роботи проти сил тертя частин і механізмів двигуна. Такі втрати енергії називають механічними. У моделі двигуна з пружиною це добре помітно в той момент, коли момент сил пружності зрівнявся з моментом сил тертя і двигун зупинився. Очевидно, чим меншим є теплові і механічні втрати у двигуні, тим менше енергії потрібно, щоб отримати ту саму корисну роботу, і тим економнішим є двигун. В більшості теплових двигунів енергію отримують, спалюючи різні види палива. Тому ефективність роботи двигуна характеризують коефіцієнтом корисної дії. Коефіцієнт корисної дії теплового двигуна – це фізична величина, що характеризує економічність теплового двигуна і показує, яка частина всієї енергії, що запасена в паливі, перетворюється на корисну роботу.